Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які мені приносять приємнощі, компліменти від інших людей, коли на мені ось ці аромати. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати та показувати, що ж це за аромати. До речі, скажіть мені, будь ласка, люди, хто там у нас на українській мові знається. Чи можна сказати комплімент? Я так думаю, що можна сказати комплімент. Хоча я завжди кажу приємнощі. Скажіть, будь ласка, як ви кажете? Так, я буду розпочинати рандомно. Ці аромати я обрала такі аромати, на які люди реагують позитивно. Тобто я вам можу сказати одне, не дуже багато мені роблять компліменти про парфуми. Тобто не дуже багато у мене запитують, а що на тобі за такий аромат, де його купити, скільки стоїть, там, усе таке. Але іноді кажуть, як ти класно пахнеш, або класно пахнеш, оце отак. І я запам'ятовую завжди, для того, щоб потім розповісти вам, що, ви знаєте, ось таке трапилось. Так, тут у мене є аромати, які коштують недорого, не дуже дорого, є такі, що доволі такі коштівні <laughs> аромати, є ніша, є не ніша, але всі ці аромати, їх всі аромати ці можна купити. Це аромати, які не знятості, це не аромати, за якими потрібно там, я не знаю, бігати та стрибати, щоб їх купити. Тобто всі ці аромати є в магазинах. Розпочинаю рандомно. У мене цей аромат, він трішки у мене постраждалий. Ну, не сам аромат, а його оця кришка постраждала. Це аромат від Chopard, і аромат називається Lemon Dulci. У нього є отака кришка, але у мене оця кришка, вона так, знаєте, вона розпалася на два. Тобто сама кришка, оце вона така, і оця частина, ви її вдягаєте ось так сюди, і потім оця штука, ну, вона разом повинна бути. Але вона в мене розклеїлася, нічого страшного. Так, що в цьому є ароматі? В цьому ароматі у нас є, я, як завжди, люди, перекладаю, тому буду гальмувати, як не знаю що. У нас тут є лимон, бергамот, мандарин, імбир, апельсиновий цвіт, манго, яблуко. Є у нас тут м'ята, ноти дерева, та у нас ще тут є огірок. Дуже класний аромат, дуже класний. Ви просто подивіться, скільки я його вже із Ізрасходувала, господи. Ну, коротше, скільки я його вже ношу. Він дуже-дуже класний. Він такий, знаєте, ось насправді, ось Lemon Dulci, це у нас солодкий лимон. Це солодкий лимон. Це у нас солодкі, солодкі цитруси, квіточки та солодкі цитруси. Дуже-дуже класний, дуже освіжаючий аромат. І якщо ви, наприклад, ви думаєте, що цитруси — це завжди або майже завжди щось таке трішечки скрипуче, щось таке трішечки маскулінне, щось таке трішечки для чоловіків, це не жіноче, ось просто, просто спробуйте цей аромат. Це цитруси, які освіжають, але вони солодкі, класні. Дуже-дуже класний аромат, він яскравий, він такий класний-класний. Хочу сказати ще одно, зараз цей аромат, наприклад, на Notino, я його бачила дуже по таким цінам, я не знаю, там 20 євро за пляшку. Тобто аромат дуже класний і ціна у нього просто суперова. До речі, у цього аромату ще є брати, у нього ще є Orange Bigaradia, це той аромат, що у мене теж є. Я не можу сказати, що я його не люблю, але я не люблю його так, як цей аромат. Сам аромат, він дуже класний. Потім ще є аромат з трояндою, я його навіть не тестувала. І ще там один є, чи то з магнолією, чи щось таке. Тобто вся оця серія, вона дуже-дуже чудова. Рекомендую вам на неї подивитися. Інший аромат — це той аромат, що коштує більш за все тут у мене у цієї підбірці, коротше, ось цих ароматів. Це у мене Babycat Yves Saint Laurent. І я про нього вам вже розповідала. Я його дуже люблю. Єдине, про що я жалкую, і жалкую я кожен раз, коли я дивлюся на цей аромат, я жалкую, чому я не взяла одразу, коли він вийшов, я його замовила одразу, чому я не взяла 125 мл. Я не знаю. Я взяла 75 з тим, що, ну, якщо мені не сподобається, то 75 мл, він же ж коштує дешевше, його буде легше, ну, комусь потім продати. Треба було одразу брати 125 і не думати не про що. Так, що тут у нас є в цьому ароматі? У нас тут є чорний і рожевий перець, потім у нас є тут шафран, олібанум, ваніль бурбон, замша у нас є та кедр. Дуже класний аромат, дуже теплий, він супер теплий, супер солодкий.
Супер такий він, знаєте, він вас охоплює, цей аромат. Я його ношу не тільки взимку. Тобто, коли ви дивитесь, так, тут дуже багато спецій, тут шафран, тут ваніль, тут замша. Може бути так, що цей аромат більш для холодного, для зими або для осені, але ні, я його ношу іноді навіть літом, коли дуже-дуже жарко і коли дуже спекотно, цей аромат, він ще і підігрівається у вас на шкірі, і така аура від нього, така класна. Взагалі є там одна людина, яка завжди мені робить просто, я не знаю, купи компліментів, коли цей аромат на мені. Завжди, завжди, завжди. Він дуже чудовий, він дуже класний, дуже чудовий аромат. Я знаю, що є аромати, які, ну, нібито дуже схожі на нього. Я декілька тестувала. Я не можу сказати, що вони не схожі, але цей аромат, він краще. Він краще. Так що, якщо ви хочете купити цей аромат, ви не впевнені на 100%, бо він і коштує недешево, і все таке, і ви не знаєте, чи він вам підійде, чи ні. Я можу сказати, що я його брала на осліп. Я його брала на осліп, і навіть те, що я не дуже люблю замшеві, шкіряні аромати, я купила і не пожалкувала зовсім, зовсім, зовсім ні. Ще один аромат, і технічно я можу сказати, що це не аромат, це аромат для волосся. Це Acqua di Parma Peonia Nobile. Ось у мене така пляшечка цього аромата є. І тут у нас є малина, перець, півонія, герань, троянда, фрезія, амбра, пачулі та мускус. Можу сказати, що у мене навіть бувають, знаєте, такі дні, що я не знаю, що на себе начепити, яким ароматом политися. І коли я не знаю, чи коли, знаєте, якась така парфумерна апатія, я ось дивлюсь на це, ну нічого нового нема, з чим набризкатися, не знаю, то тоді оце дуже такий, знаєте, дуже класний помічник у цих справах. Тому що цей аромат, ну, він технічно, цей аромат для волосся, так. Але я його і на себе теж бризкала. І ще можу вам сказати одну річ. Якось давно, дуже давно, у мене був набір, який я брала на офіційному сайті Acqua di Parma. І там були три оці аромати з лінії Nobile. Там була троянда, потім оця півонія та ірис. І я можу сказати, що ця лінія, вона дуже класна, але їй не дуже багато уваги наділяють уваги. Ну, тобто, не дуже знають про цю лінію, а вона дуже класна, квіткова, класнюча. І цей аромат, оця півонія Нобіле, вона просто суперова. І незважаючи на те, що це аромат технічно, повторюю ще раз, для волосся, у нього стійкість така, ну, більш-менш як у аромата туалетна вода. Тобто не думайте, що це якийсь, знаєте, аромат, який не буде на вас дуже довго. Наприклад, якщо ви не як я, я мию волосся кожен день, якщо ви не миєте волосся кожен день, і ви будете користуватися цим ароматом, то тоді 3-4 дня, ну скільки ви там до наступної помивки волосся він на вас буде. Це класна півонія, класні аромати, квіткові. Він легкий, цей аромат. Не в тому сенсі, що він легкий, ну він легкий в тому сенсі теж, тобто це не важкий аромат, це не такий аромат, що не дасть вам дихати. Але він і легкий в ношенні, цей аромат, легкий в розумінні, тобто тут просто класні квіти, ось і все. І компліментарний. І не так давно одна людина у мене так запитує, а що це у тебе таке? А я кажу, а це аромат для волосся. Бо я просто не знала, що чим ще мені надухмаритися, так що я оцей обрала. Ну, класно, класно. Так, далі. Далі у нас ще один аромат, і коли ви побачите цю пляшку і взагалі цей бренд, ви скажете, ну так, а що ж? А ми що, не знаємо, що цей бренд, він компліментарний? Але тут не все так зрозуміло і не все так, знаєте, прямолінійно. Коротше, це Шанель. Це Шанель у нас, і у нас це Gabrielle від Шанель. Хтось може сказати, ну так, це ж Шанель, Шанель вся компліментарна. Але ні, я не можу так сказати, люди. Тут у нас грейпфрут, мандарин, чорна смородина, апельсиновий цвіт, жасмін, іланг-іланг, тубероза, груша, рожевий перець, мускус, сандалвуд, кашмиран, там, ще там щось є. Коротше кажучи, чим мені цей аромат подобається? Взагалі він дуже класний, він дуже легкий. Він легкий в розумінні, він легкий на кожен день. І це, взагалі, коли ми кажемо про Шанель, ну, принаймні це так, як багато людей думає. Шанель аромати – це аромати більш такі, знаєте, на вихід. Це такі, знаєте, не чіпай, Тому що в цьому ароматі будеш тільки там кудись там на вечір, щось таке. І для багатьох людей оце воно так і є. Аромати Dior, Chanel – це такі, знаєте, не чіпай, тільки на якийсь там, на свято, на щось таке. Ось, цей аромат, він чим мені дуже подобається? Тим, що він повсякденний. Він повсякденний, він легкий в користуванні, він легкий в розумінні. Тут квіти, тут багато квітів, тут є фрукти. В ньому легко, в ньому класно, в ньому приємно. Можу сказати ще одне, незважаючи на те, що цей аромат мені дуже подобається, незважаючи на це, можу сказати відверто, що якщо вам хочеться, оце, знаєте, такий аромат, ось якраз такий не чіпай, то тоді, можливо, вам потрібно піти до Mademoiselle від Chanel, бо він такий більш яскравий, він яскравіший за оцей, за Gabrielle. Gabrielle – це така повсякденна, це повсякденна парфумерія. Так, хтось може сказати, яка це повсякденна, я в цьому ароматі одружувалась, наприклад, так? Я розумію, але в порівнянні навіть з деякими Chanel Chance це більш така, більш проста парфумерія. Але це не означає, що це не класний аромат. Він дуже класний, він красивий, він привабливий, в ньому можна і зранку на роботу, і, я не знаю, там, на навчання. Chanel Mademoiselle, наприклад, там 6, 7, 8 пшиків на навчання зраночку, я думаю, що це трішечки так, знаєте, хардкорчик. Ось цей аромат, ні, 6, 7, 8 пшиків і кудись там зраночку на роботу, я не думаю, що це такий хардкор. Ось, класний, зрозумілий, повсякденний аромат від Chanel. Ось. Інша композиція — це я взагалі не була впевнена, що мені цей аромат сподобається, тому що я не дуже люблю аромат, від якого це все пішло. Це у нас аромат Clinique My Happy, і це у нас Peony Picnic. В цьому ароматі є у нас півонія, троянда, полуниця, passion fruit, слива, ваніль, амбервуд та кедр. Мені не дуже подобається аромат Clinique Happy. Він у мене був.
І я не могла дочекатися того дня, коли я його вибризкаю увесь, бо це було щось страшне. Я не знаю, що, може, це моя хімія шкіри, але я і цей аромат, ми не підходимо один одному, ми не підходимо. З цим ароматом немає таких траблів зовсім. Це яскравий, класний, але такий, знаєте, нормальний, повсякденний теж квітковий аромат. Якщо ви шукаєте аромат півонії, аромат троянди, але це все-таки, знаєте, нормальне, не токсичне, яскраве, але не дуже. З цим ароматом, ну, повсякденність вона буде дуже-дуже класною. Тобто це такий аромат, від якого ви не будете у шоці. Це дуже-дуже класна штука. Ще одна річ, яка говорить за цей аромат, це те, що цей аромат, він недорого коштує. Він виходить в двох розмірах. Принаймні, зараз я його бачу тільки в двох розмірах. Оце такий розмір, як є у мене, це 15 мл, і ще є 100 мл. 100 мл теж коштує недорого. У мене ще є одна версія цього аромату, жовта пляшка. І ще є дуже класна кашемір та какао. Ще є там інше, там є зелена пляшечка, є така синя пляшечка. Дуже-дуже багато всього. Тобто спробуйте ці аромати, вони недорогі, але вони класні, класні, класні. І компліменти так, компліменти йдуть поруч з цими ароматами. Оцей аромат, це у мене теж не перша пляшка моя. Технічно цей аромат, його зняли з виробництва. Його нема вже давно на офіційному сайті. Але не технічно. Цей аромат ви можете знайти де хочете, навіть у парфумерках. Він ще стоїть. Це Versense. Versense від Versace, він такий, знаєте, такий зелененький, свіженький аромат. Я його просто обожнюю. Якщо ви мешкаєте, наприклад, в якомусь кліматі, де дуже спекотно і де дуже вологість велика, це той аромат, який вас буде рятувати від всіх таких кліматичних траблів. Тобто тут у нас що є? У нас тут є бергамот, цитруси, мандарин, фіга, груша, кардамон, Лілія, жасмін, нарцис, кедр, мускус, сандал. Для мене, принаймні, я не можу сказати, що я там оце і лілію, там і це, і це, і це, те все відчуваю. Для мене це зелений, цитрусовий, зелений квітковий аромат. Він дуже приємний, він дуже класний. В ньому легко, в ньому дуже приємно. Він, цей аромат, він такий, він якийсь, він простий, але він в той ж самий час він і вишуканий. І кожного разу, коли цей аромат на мені, люди кажуть: о, як ти класно пахнеш, що це на тобі є. Він дуже-дуже суперовий, цей аромат, я вам гарантую, люди. Так що спробуйте цей аромат, він просто класний. Зараз, коли його вже зняли, його я часто бачу по класним, класним, класним цінам. Далі аромат, який не новий. І аромат, який я дуже багато разів чула, що він, ну, саме через те, що він вже не новий, він був випущений в 98-му, 99-му році, не пам'ятаю, в який саме рік, хтось каже, без того, що його піти його і потестити, кажуть, що це не актуальний аромат. Я завжди кажу, ідіть його потестіть, а потім будете казати, чи актуальний він чи ні. Це Hugo Boss Deep Red. Він дуже-дуже класний. І коли він вийшов, як на мене, він не повинен був виходити тоді. Він повинен був вийти після, він повинен був вийти, ну, може, 5, може, 6-7 років після того, як він вийшов, бо він був попереду свого часу, як на мене. В цьому ароматі у нас є кровавий апельсин, у нас є чорна смородина, клементин, груша, мандарин, імбір, імбірна квіточка, тубероза, фрезія, гібіскус, ваніль, сандал, мускус та каліфорнійський кедр. Оце все у нас є в цьому ароматі, і він дуже класний, люди, він дуже класний. Я обожнюю цей аромат. Це також не моя перша пляшка, і я сподіваюся, що не моя остання пляшка, бо він зараз є, його роблять, тобто я його ще можу собі купити. До речі, якщо вам подобається аромат, який називається Givenchy Rouge, але не Givenchy Rouge Ultimo, той, який у червоній пляшці, А той, який в такій пляшці, яка, ну, більш-менш схожа по кольору з цим, то ці аромати, як на мене, вони дуже схожі. Вони не брати-близнюки, вони кузени, ці аромати. Квітковий, цитрусовий, квітковий, дуже класний. Оцей імбір, він робить цей аромат свіжим, але таким трішечки таким пікантним. Дуже-дуже класна композиція. Я його обожнювала, коли я його купила перший раз. І я його обожнюю зараз, бо цей аромат, він якраз аромат без часу. Наступний аромат, якщо ви шукаєте класну вишню собі, то ви її знайшли, бо ось вона є. <laughs> Плюс цього аромату те, що цей аромат, він недорогий, ну, відносно, якщо ми розділимо кількість мілілітрів на вартість цього аромату. Це у мене Montale, і це у мене Intense Cherry. Я саме оцей флакон, я його покупала на офіційному сайті Montale, тоді можна було, я думаю, що і зараз теж можна це зробити. Можна було обрати 3 аромата по 20 мл, і вам його присилали у класній такій упаковці. Тут у нас є бергамот, вишня, трояндові пелюстки, жасмін, мускус, ваніль та сандал. Ось, ото у нас є в цьому ароматі. Він дуже класний. Я не можу сказати, що я відчуваю там оці трояндові пелюстки, оце все не можу. Але для мене це вишня. Для мене це класна квітка і вишня. І вишня, незважаючи на те, що вишня тут у нас тільки в нотах в старті, принаймні на фрагрантиці так написано, ця вишня у нас скрізь, ви її відчуваєте. Це така, знаєте, дуже соковита, дуже-дуже чорна, така класна, солодка вишня, квіткова, така ванільна, класна-класна вишня, суперова. Я її просто обожнюю. Тут у мене ще є, але ну, дуже-дуже-дуже дуже мало цієї вишеньки у мене тут залишилося. І остання у мене композиція, останній бренд. Як на мене, цей бренд, його дуже... Не можу сказати, що його не люблять люди, але не багато хто думає, що цей бренд може щось класне зробити. І, як на мене, вони помиляються. Це у нас Yes I Am від Cacharel. Cacharel – це один з брендів, який я дуже люблю. Це один з моїх просто найулюбленіших брендів. І Yes I Am – це така, знаєте, велика дуже лінія, у них дуже багато всього. Я кажу зараз про аромат червоний, червона помада.
Тут у нас є малина, мандарин, бергамот, лімон, гарденія, квіток імбирю, амбра, жасмін, апельсиновий, квітка апельсину, троянда, молоко, карамель, ваніль, кардамон, лікоріція, кумарін, бензоїн, sandalwood, amberwood, оце все. Коротше кажучи, дуже багато тут всього. Цей аромат зараз на мені тут, на руці. Якщо вам подобаються лактонні аромати, якщо вам подобається аромат Bianco Latte, але ви думаєте, що він, ну, по-перше, він доволі дорого коштує. А по-друге, це важніше, найголовніше, як на мене, він дуже солодкий. Він такий солодкий, що просто неможливо, як на мене. Цей аромат, у ньому є такі лактонні ноти, і є такі ноти ванільні, є ноти карамельні, він дуже-дуже класний, але тут дуже багато всього іншого. Він розпочинається такими цитрусами, потім квітками, і потім оця лактонність, вона є, але вона не дуже солодка, вона вас не придушає. Дуже цікавий аромат. Дуже. Тут багато всього. Тут багато всього, тут багато нот, але композиція, вона якось, вона, знаєте, вона працює. Вона працює, вона класна, вона, оця лактонність, вона не дуже велика, солодкість вона не дуже велика, тобто взагалі аромат дуже класний. І люди його на мені люблять. Ось. Це і все, що я вам хотіла розповісти, все, що я вам хотіла показати. Дуже хочу, щоб ви мені теж розповідали, які аромати на вас і у вас викликають у інших людей компліментарні такі, як сказати, господи, ну, які аромати вам приносять компліменти від інших людей. Ось. Розповідайте мені, будь ласка, я вам бажаю дуже доброго дня, доброї, доброї неділі. З вами ми побачимось наступної середи і па-па!